Друзі, усіх вітаю. Я тільки-но прийшла від батьків і хочу накопати її улюблених квіточок і посадити у неї. От так. О, відмінно, якраз три куща. Оцю кочечку я приберу звідси, щоб вона не мішала. Бачите, як вона гарно виходить. І оце, я думаю, в цьому році вона вже не забуде. Ой, тут така гарна діляночка. Ми отак її прям з землею і однесе. Хочеться ж багатенько. Так, що одну. І вона отак уже підросла. Ох, і гарні корінці, дуже гарні. Зараз спробуємо. Ну, все, це тепер пропаде і все. О, ну гарний, гарний кущ. О, та тут і лопата не потрібна. Прекрасно вийшло. Спробуємо, навпіл поділимо половинку мамі і половинку мені. І все. І оце в мене вся Вероніка, що залишиться. Так. А ну, що тут у нас? Вийшло що не? Та вийшло. Я думаю, приживеться. Стільбочка не дуже примхлива. Планів дуже багато. Отак. Ну, все, ромашки не залишилось.
А що ти багато поприносила?
Просто багато, одна квіточка ще.
Ну так, оце два міста ж пусті.
Я не взяла перчатки. Тепер без рукавичок. Ой, фундучок знову проросте. Так, ця рослинка не дуже полюбляє, щоб її пересаджували. Треба її полити гарненько. Це ж потрібно було. Все взяла, крім перчаток. Зараз повні ногтики будуть. Ну, а матусю не хочеться вже чіпати. Ага. І оце.
Що ти ще не копала яму?
Та ні, треба шукати.
Ну тут він не насув ще. Іра, подальше треба від шихвіра.
Чого?
Буде викапувати шихвір і підсипати землі.
А, та ні, то не годиться.
Чи що він тут, бо шихвір оцей, каже, завалиться. Я буду, каже, вкопувати його дужче в той.
Ма, ну це.
А оце блакитні ромашки. Вони дуже швиденько розростаються, тому ми далеченько від ліхнеса посадимо. Матуся говорить, татко ще шифер буде робити, тому щоб я відступала подалі, але я дуже далеко не буду відступати. Ох і земля! Це капець, друзі, воно тут не буде розростатися, тому що тут як нібито ні разу не копалося. Це гаплик, його не розіб'єш. Оце земля тут, оце земелька. Ну що ж, спробуємо, чи буде рости, чи ні. Це все сухеньке прибере, щоб симпатичненько було, не загнивалося, сухе треба прибирати. Або альпійська ромашка, або блакитна. Одне із двох. Точно ми так і не розпізнали. Таке коріння цікаве. Потрібно засипати зверху. Фізостегія. Фізостегія і Вероніку я хотіла поряд посадити. Я навіть не знаю, чи зараз польємо потім. Так, і біля фізостегії Вероніка. І ця колосочками, і ця колосками росте. А, це астільбочка, ну і прекрасно. Якраз три високих квітки, і фізостегія, і Вероніка, і астільба одинаковим розміром. Так що якраз те, що надо. Так, це в нас Вероніка, да? Вероніка. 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 О, там не земля, не пісок. Це, мабуть, ота привозна. Тому що тут взагалі, давайте відразу і тут викопаємо для астільбочки. О, астільбочка. Так. О, мабуть, чорнозем. Так, це у нас Вероніка синя, фізостегія біла, астільба рожева. Всі кольори веселки будуть. Всі кольори веселочки. Так от. О, так от. Так. І Бульбочка. 7 рослинок посадила, вже захекалася. І дзвоники. Дзвоники найшвидше розростаються. Тут одні дзвоники будуть. Я ще таку кучугуру велику викопала. Ой, тут одні дзвоники будуть. Ну, нехай повсюди розростаються. Тут лілія чи щось посаджене, я навіть не знаю, що. Так. Зараз, що це за коріння? Насправді в шоці від цієї рослини. Мені прислали одну ділянку, а в мене за літо, навіть за півліта, отаке розрослося. А що ж буде наступного року? І це скільки я ділилася ще викопувала. Я здивована дзвоником крапчастим. Вони заполоняють все, матусі не дуже сподобається, що воно буде кругом лізти. Ну, подивимось, вони і дуже ці квіточки оці самі до вподоби прийшлись. Нехай тут уже коріння кругом, воно вже поспішає розповстися. Ну, а армеріка нехай поряд з дзвониками сплетуться до купки і будуть гарно рости. Щоб тут й землі багато не пустувало без квітів. Тому посадимо ближче, якщо що, потім її прийдемо і пересадимо. Ну, а що робити? Так, і пересадки будемо робити. Тепер у мене ще одна клумба, за яку <laughs> потрібно коли-неколи приходити допомагати. Бо вона сама тут не справиться так. Зараз ми армерійку вткнемо сюди. А ну, рівненько, рівненько. Що тут у нас та корінці тут припасти? Трошечки так. Оцю квітку полюбляють слимаки. Тут ховається завжди повно слимаків. О, і отак ось придавимо, а там вона вже сама розбереться, ми польємо і все. І вона буде оце отут розростатися, цеплятися за земельку. Ми отак рівненько зробимо, щоб вона далі продовжувала рости. Отут рівненько треба, щоб вона було куди їй далі розширюватися.
І останнє вербозілля. Тут ще оці абрикоси приберуться, ну агрус поряд. Агрус буде широченький, тому близенько біля армерії посадимо. Отак я перекопаю, щоб тут м'якенько було. Дуже рослини треба рівнесенько. О, тут так. Прекрасно. Прекрасні не було нічого. Як висаджувати рослини своїй мамі. Понасаджуємо і самі потім не раді будемо, що посадили. Хризантему ходімте посадимо з туєю. Земелька дуже суха, треба сюди водички налити. Оце там всередині сухо. Наскільки збитий пісок. Якщо щось буде вглиб рости, воно просто не розростеться, буде мучитися. Зараз хризантемушку викопаємо, зальємо яму посадимо. Ну, я вирішила сюди близько не садити, тому що ця туя дуже широка в діаметрі розростається десь метра два.
Ще не посадили?
Нема, а в цю сторону, навіть якщо вона на бордюр зайде, нічого страшного.
Хай саде.
От. Ходімо, мама, подивися, як я понасаджувала. Куди ти збираєшся?
У плиту дров накидаю, піду курей пасти.
А, це ж почалися розтопки її котла. Я й забула, що це вона тепер сидить там під котлем. <laughs>
Я дров накидаю, і воно потихоньку клює.
Угу.
Я з утра сьогодні топлю.
А я трошки підзаморилась, бо й дома багато садила, вже накопалася. Воно красиво розростеться.
Оце ж я йому сказала, а він каже, дорожку прокопать, ну хай кидає сюди землю. Я понамічаю, де дорожку, щоб витягти, каже, шихвір, а потім заново глибше вкопати. І підкидати землю тоді. Оце він хоче так тут. Нами. Вообще. Так роботу й найде.
А копати, знаєш, як там копати? Воно, мабуть, нема лопати попробувати, воно, мабуть,
Я он для туї не змогла викопати, ма.
не вкопає. Ну там затоптано, а тут.
Я почала заливати. Як затоптано? Там тебе салат одеський ріс, кучерявець. І
Та, там ти що затоптали, хлопці із этим топтались.
та воно дуже не затопчеться на городі.
Попід шихвером, може, воно там не затоптано.
Угу. Ну все, я зараз пролью і посаджу тобі тую і чорнобривчики, там дзвоники залишились, також тикну, нехай росте.
Ну, я понамічаю, я повтикаю,
Ну це знаєш, як треба намічати?
щоб він не наступив.
Це починаєш отсюда і що-небудь отак вставляєш досточку, і досточка лежить. Потім от тут стаєш і досточку отак ложиш. І щоб він за досточкою ходив. Якщо ти просто палички отак вставиш, він на них наступить. Йому треба відділити отак полосами, щоб він на дорожки отам ходив.
Досточку поставити і досточку закріпити в мене є оті.
Да, но він не поміститься на тій дорожці.
Що він не поміститься?
Не поміститься, він як колобочок.
Поміститься, йому викопати канавку, щоб
Друзі, ось квіточка, а ось шиферинка. І якщо тут поставити досточки, він отут не буде копати.
йому викопати, от відсіль начне, допустим, що він тут? Отак тут. І понад шифером йому треба канавку викопати, щоб витягти шифер.
Ми просто забули, що
Прийдеш, ми вдвох викопаємо. Він витягується, шифер. Він витягується.
та возити землю.
Так, копати все одно треба буде, вкопувати глибше.
Ну, ми забули і посадили квіти. Потрібно було в цьому році не садити, друзі.
Вже потекла вже, от так.
Може, їх десь пересадити в інше місто поки що.
Та хай, я буду тут і...
У мене просто більше нема таких цвітів. Я викопала останні кущики. Мо.
Ну, взагалі треба понамічати. Весною його не видно буде, де воно.
Весною ти завжди перекапуєш і викидуєш, тому треба дощечки поставити, і нехай поки дощечки побудуть, поки розростеться. А там уже цю красоту потім ти не забудеш уже ніколи в житті.
Вже розросло.
Ото вона, то не бур'ян?
Ну, може, да. Куди полізе.
Ого! Ото треба буде старий відразу викопати, а той залишати один.
Ну, то якраз там і буде він маленький. Та хай.
Ну да. Ну, поки хай.
Хай я тут я зроблю досточки, і як буде тут підкапувати, він шихвір хорошо витягується, а ти канавку викопати.
Угу. Та шифер то витягнем, а копати отут всю землю, друзі, перекопувати, вкопувати, щоб вставляти.
Не всю землю, канавку викопати,
Привозити ще досипати землі. І глибокий ров, він буде дуже глибокий, рівний, квадратний, викопувати, щоб вставити назад оцей шифер поглибше. Бо я знаю, як він у мене це робив. І він як попало не буде робити. Тут буде копатися цілий місяць.
Може, він усе й не буде тут. Тут ось хорошо держиться. Ти бачиш, держиться капітально.
Ну там дві шиферинки.
Там можна не... Ото викапувати оті, що похилились.
Так, ми посадили і не подумали, бачите. Згадали, що татко буде тут працювати, землю возить, а ми повністю засадили весь ряд квітами. Ну, ладно, нехай вже ростуть, там, дивіться, які гарнюні. Зараз польєм.
Оце можна оцю сторону не трогати, там держиться капітально. А оту треба нижче посадити.
Я дуже старалася. Ма, тут такі рослини, оце астільба, вероніка, фізостегія, блакитні ромашки, ліхнес.
Ну, я досочку поставлю, у мене ж стікає ця арматура.
Ну, попробуємо, да, якщо що, позовеш, я тоді пересадю, якщо буде мішати. А потім висадимо нормально. Їх там небагато, я швидко їх в одне місто потикаю.
У мене ж тих же ж штирів стільки багато. Можна, це може малі будуть ці електроди.
Та чо, малі, їх багато потикаєш з двох сторон, а досточку вкапувати не треба, просто поставиш.
Досточку узеньку треба, я так досточку защепила тут.
Ну да, з двох сторон. Ви бачите, вона електрод не змогла вставити в землю суху.
Защепити треба.
<laughs> Рука вивернулася, електрод погнувся, а в землю не війшло. Ой, забула гібіскус ще викопати, я потім ще гібіскус принесу.
Та може ж там не затоптано. Давай досажуй, тоді я плету плиту.
Так, ну, ага, і я пішла, бо в мене також стоїть.
Що ти, хризантему тут?
Ні, я оту.
А хризантему далі чи а отут крайню.
Та яка різниця, то просто цвіток. Все садимо, друзі.
Я тобі плиту підкину.
Його треба трошечки підрізати, воно тоді пишніше почне густіше рости. Це взагалі, ну я дивлюся, ще трошки треба зарити, бо корінці виглядують. Такі гарні коріння прямо ж були.
Зараз ми водичкою, я придавлювати не буду, а водою нехай обволікає. Навіщо коріння здавлювати, якщо ми можемо водичкою? Ой, прям так уже. Говорить, мабуть, дощик буде, та дай Боже, ну воно вже накрапа цілий день, то капне капелька, то прекратиться. Що ти там знову жуєш?
Груші.
Цілий день ходила, помідори переді мною де барао жувала, а тепер грушки.
Ти що ти давала?
Ой, вони казкові, я зараз прийду також грушку втопчу. <laughs> Так ось посадили таку красунечку, і зараз ще хризантем. І все, і буде тут краса, і вона й чорнобривців не захоче. Тому що дзвоники також рожеві, махрові, щоб вона не дивилась ото на айстри. Ой, вони пусті, і ходи мучається. Я його покормила, тільки що він грушу не їстиме. Так, ну і ще трошки, і все, останній штрих-код. Бо щось уже поночі, уже темніє, а я ніяк не досадю три нещасних квіточки. Ну, тому що...
Я завтра займусь, я понамічаю. Він все одно його зразу не копатиме, він щось боліє.
А, ну да, це ж він зараз прихворів, таточко. Ми хвилюємо, що він квіточки перекопує нам. Тут я хочу хризантему посадити. Хризантемку. Отут. Угу.
Я мапількою, як я йду, так вони
Гуляти?
ну, вже время, що їх пускати треба.
Так ж темно ж уже, а скільки время, ма?
4:30. Без щось на п'яту.
А що так темно? Дощ буде, да?
Не знаю, хмариться, взагалі не передавали.
Півп'ятого так не передали.
На 25 на ті дні не передавали дождя. Похолодання.
Так. А хризантеми ось уже молоденькі лізуть. Ось росточки. Росточки молоденькі. Мені здається, воно вже прижилося. А чому ж воно не приживеться, як отак старалось? Хоча б таточко снігу сюди взимку не накидав. Та воно, мабуть, і снігу такого не буде. Та не затоптав. Це треба щось ставити сюди. Бо воно ж як на зло, як не одне, так інше. Щоб обрізані вони ж були. А вона говорить, я не знаю, що знайти.
Може, там за двором, по-моєму, чи викинула.
Ну, ці дві можна покласти, на це маленьке треба щось знайти там під накриттям. Тут. Отак. Бач, як хорошо.
О, а це ж диви, яка красота.
Оце б'ю сюди. Не здвинеться воно, не треба прикрити.
Ні, ти що, зачем?
Це як вітер.
Мамі.
Все.
Треба щось кругленьке. Тут квадратне. Зараз я полью, бо поливати багато.
А інтересно, ото там лежало.
Ну, піди ще глянь десь. А, та за двором ні хтось забрав. Ну, глянь, може, я не побачила.
Воно лежало тут одне.
Дай ще по дну сюди. Бо коли слизько, буває, по звички обходять по цьому бордюру і можуть затоптати, там дзвоники ще в нас. А так як лежатиме, вже ні сніг не швирятимуть, ну і не настопчуть, будуть обходити. Ну, старалася матусі, шкода, скаже, дитина отак садила, отак этот. Їй просто шкода, і вона ходить, клопочеться, щоб вже не розтоптали взимку.
Оце тут вже одно було, морозець у ньому було.
О, клас!
З краю. Я тоді його не могла видовбати.
Немає недирявого відра. Тут у тебе таке хороше відеречко стояло, бо я обливаюся.
Яке не драма?
Є у тебе недиряве дерево?
Ну, воно не диряве.
А?
А я не знаю, де яке хороше відро.
Мам, у мене таке відчуття, що це дитячий садочок із камерами. Дитячий садочок. Поламала все мені. Ну, капець, я так старалася. Я швиранула я.
То хай воно все время так і стоїть. То вже точно там не.
Що вона там робить? А, вона курей пішла пасти. А я думаю, де вона ходить? Вони вже аж в тополі побігли, вона пішла їх забирати. <laughs> Ой, шукає їх. Ой, краса, позаливала гарно і всередині. От тепер матуся не буде в мене питати, приходить, що це в тебе за така симпатична кучечка? Ну, що воно в тебе таке? Весь час вона питає. Зараз зарию. І достатньо. Отак як гарно. Ой, як уже симпатично. Давайте ще ось тут. Так, Вероніка, Астільба, фізостегія, дзвоники. Все, я скажу, щоб вона більше не поливала, йому не потрібно більше. Достатньо цього. А це у нас ліхнець зовсім інший, також як гвоздика. Це не дзвоники, друзі, я забула, що це. Підскажіть мені, що це за кочечки? Йоли-поли, оце до. Що це за кочечки? А, ромашка блакитна. Йоли-поли, оце до. Як зацвіте, тоді вже точно згадаємо. Забула, що за кочечки. Чи питала, чи не питала. Це нехай. Ні. Сухеньке. Щоб не було тут мокрого. Київських наших. Так. Це мені мало моїх клумб, і я вирішила ще тут зробити.
Так, нехай впитується, загорну і все. Я не знаю, чому зараз так темно. Зараз 17 година з хвостиком, не знаю точно скільки. Мама пішла пасти курочок, сидить там, гуляє, бігає за ними в топольках. Дивлюся, мотиляється її хустиночка туди-сюди. Розбалувались курочки, тепер далеко ходять. Ну, я задоволена, що нарешті висадили всі оті квіти, що їй подобаються. Якщо якусь і забула, це вже тепер не складно принести й досадити. Залишилось тільки рожевий гібіскус сюди перенести, щоб поряд з біленьким росли. І все. І їй більш нічого не потрібно, тому що по весні дуже сильно розростуться і гібіскус, і керія, і форзиція. І я дивлюся, тут лілій багато. І гібіскус ще один посадимо, квіточок скільки. І лілейничок, і юка тут повинна вже заквітувати наступного року. І буде красиво, тоді прийдемо весною робити огляд, і вже не город з помідори з огірками показуватимемо, а будемо крутитись коло квітів, тому що багатенько висадили, в неї такої кількості ще не було квітів. І, звісно, посіє вона астри, чорнобривчики низенькі вони знайшла. Вона хоче впродовж цього всього бордюру посадити низькорослі чорнобривці, а оцього бордюра посадить айстри. І буде дуже гарно. А отут цілий квадрат розцвіте весняних тюльпанів махрових, жовтих, рожевих і яскраво червоних. І все тут забуяє різними красками. І туєчка потихесеньку буде розростатися. Все, мої хороші. Гарного усім настрою і хорошої погоди. Пока-пока.